Конституція для всіх, і великих, і малих.
Стаття 14. На початку плину часу батько Ор поля зорав. Плуг, ярмо, сокиру, чашу він синам заповідав.
Бережіть лани широкі, де зерно дало врожай, де могутній Тур дворогий вперше людям плуг тягав.
Ця земля найкраща в світі, найплідніший в світі ґрунт.
Хліборобам українцям дарував її Перун.
Наші землі, наша слава прогодують увесь світ. Кожен хай запам'ятає батька Ора заповіт.
Стаття 2. На своїй землі країна всі встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптю не віддасть.
Стаття 11. Усі люди України, всі разом один народ, різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
Стаття 8. Що найбільшу силу має й над законами стоїть? Конституція, всі знають, що вона найкраща всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити? Конституцію вивчай.
Стаття 12. Українці за кордоном, хоч давно уже живуть, всі вивчають рідну мову, її спадок бережуть, але й далі ми єдині, і душа у нас одна, і культура українська за кордоном розквіта.